Асиметрична війна. Вчора ми поговорили про внутрішні процеси та можливі наслідки для Росії. Сьогодні поговоримо про зовнішні. Загальновідомо, що шкода, нанесена Росії завдяки операції «Павутина», вимірюється в мільярдах лише номінально, адже не існує такого місця, де ти можеш ці літаки купити або замовити. Ці штуки – артефакти якоїсь древньої цивілізації під назвою СРСР, щось типу Атлантиди чи Майя, достеменно невідомо. Зате відомо, що предки збирали ці літаки з компонентів, що вироблялися в тому числі древніми украми і в інших країнах Союзу. І готувалися вони для особливої війни, як частинка тої самої ядерної триади, що лякала весь світ. А те, що росіяни почали бити з гармати по горобцям, це їх розумові проблеми. Не використовували би стратегічну авіацію для дрібного терору, стояли б вони спокійно досі і лякали західних лідерів ескалацією. І тут ми приходимо до геополітики. До речі, підпишіться, будь ласка, адже я економлю ваш час, пояснюючи коротко складні теми. США та Китай мають нам подякувати, адже якщо б вони намагались знищити частинку конкурентної тріади, це мало би непередбачувані наслідки. Але виходить так, що зараз нашими руками у Кремля вибивають той самий останній аргумент, і він нічого на це не може відповісти. Ми вже атакували і дальні РЛС, і підлодки, і літаки А-50, і стратегічну авіацію. Тут важливо зрозуміти, якщо твоя мрія розподіляти з іншими диктаторами світ, ти маєш бути на рівних. Тож, якщо в тебе всі зуби планомірно вибивають, поки ти всім погрожуєш та малюєш коричневі лінії, ти стаєш клоуном. Давайте конкретно, без лірики. Завдяки такому послабленню і таким демонстраціям Захід перестає боятися російських погроз, і прямим наслідком стає те, що вони нам надають чи розширюють різні дозволи або нову зброю. Ми отримуємо практичні результати, які, озираючись назад, навіть складно було собі уявити. Операція «Павутина» – це абсолютно новий рівень демонстрації слабкості Росії, після якого всім буде очевидно, що насправді себе представляє ця фейкова країна. Результатом може стати те, що всі зрозуміють нарешті, що це дутий аутсайдер. З ним не те, що Сі, навіть туповатому Трампу соромно та не по статусу сидіти за одним столом. І головне, його можна і потрібно перемагати, і не слід цього боятися. Таке розуміння Заходу має стати проривом та переломом у війні. Все буде добре. До завтра.